Успіх – це тимчасове явище. Це тимчасове явище. І багато хто про це забуває. Я не дарма вам розповів свою біографію, щоб ви зрозуміли, я досяг успіху на кожному етапі. На кожному. І це документовано, це підтверджено. В моїй податковій можете знайти все це. Розумієте? І кожен раз це було тимчасово, тому що ми з вами не можемо вплинути на те, що навколо нас. Ми можемо вплинути лише на себе, на свій світ, себе зробити краще. І все. І філософія, що ваше оточення – це відображення вашої особистості, воно абсолютно вірне. Воно так і є. Якщо ви стаєте краще як людина, як професіонал, вас починають оточувати кращі люди, кращі професіонали. І ви росте, будете рости краще. Але якщо ви ще слабка особистість і будете припиратися в колектив мільйонерів і розповідати, я теж буду заробляти мільйон, то вас пошлють.
Треба щось мати, щоб за тих людей.
Звісно, треба бути корисним для інших.
Сергій, не буду вже підходити до тебе з мікрофоном.